Так, діти, ви все зібрали? Ну, так. Так, ну все. О, зі школи все зібрали? Я зібрала. Все, зараз відвеземо вас до бабусі, і ми потім поїдемо в аеропорт. Папа, можна ми з вами поїдемо на відпочинок? Вам треба ходити до школи. Ну, будь ласка. Гем, ну, там, там немає таких номерів, там, де, там, де іще з вами. Ми ж вам казали вже. Казали. І вам же ж до школи теж треба буде ходити, так що не вийде. Ну, тоді вже добре. О, здається, вже онуки приїхали. Так, іди відчиняй двері. О, мої любі приїхали, проходьте. Ох. Так, давай, проходьте вже. Мам, можна поїхати з вами? Ми не купили ще два білета. <laughs> О, Марго, забирай же свій, свою валізу. Добре. Проходьте, дітки, у вашу кімнату. Я там вам уже підготувала і дитячу кімнату, і все там постирала, всі іграшки, які там ще позалишалися. Ох, зрозуміло. Ще раз дякую мам за те, що забрала їх. Добре, ми вже підемо, а то запізнимося в аеропорт. Так, давайте, йдіть. Пока, мам. Пока, пап. Пока. Обіцяємо, що привеземо вам якісь сувеніри. Ну, добре. Так, ну давайте. Ви голодні? Та ні, ми були поснідали. Тоді проходьте в дитячу, там розкладайте речі, а я поки що обід приготую. Добре. Ого, велика кімната для нас. Ми тут уже так давно не були. Ага. Ще більше, начебто, чим у нас. Добре, давай розкладати тоді.
Так, я тут буду спати. Та добре, я зрозумів, ти там свої іграшки вже розклала. Ага. І тигрика покладу. І рюкзак теж. Я піду передягнуся і буду обідати. Я теж хочу передягнутися. Передягайся. О, діти, ви вже прийшли? Сідайте швидше за стіл. Я вам там салатик з курочкою приготувала. Ура, я люблю салатики. Там ще лежать дві шоколадки, це дідусь купив вам в магазині сьогодні зранку. З'їсте після салату, добре? Добре, бабусь. Вам чайок наливати? Мені наливай. І мені. Добре, зараз налью чайку. Ось вам виделки. Тримайте. Зараз чайку принесу. Ось тримайте чай, тільки обережно, він гарячий. Добре, бабусь. Все, їжте, мої дорогенькі. Я вже поїла. Я також. Пішли на вулицю. Пішли. О, клас, подивись, які тут батут великі. Да, величенькі. Я піду пострибаю. Я теж хочу пострибати. Пішли. Я поки що свою шоколадку тут залишу. Я теж. Діти, вже дуже пізно, лягайте спати. Добре. Давайте на добраніч. Ідіть в душик і спать. Ну, добре, бабуся. А хто перший в душ піде? Можна я перший, я швиденько. Ну, добре. Так, у бабусі з дідусем має тут бути якесь мило. О, ось що. Тільки як його мені дістати? Хіба? О, дістала.
Піду я помиюся. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А мені здалося, що чи там хтось був. Агов. Тут хтось є? Ладно, вдягнуся. Ладно, мабуть, я просто втомилася і мені просто здалося. А!